що очолювана Латвією коаліція дронів вже зібрала майже 500 мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Він деталізував, що внесок 400 мільйонів євро зробили Данія та Нідерланди, 70 мільйонів євро внесла Канада, 3 мільйони – Литва і близько 10 мільйонів – Латвія. Спрудс додав, що це лише початок, наразі тривають перемови з іншими країнами. В Україні розробили бойову колісну безпілотну платформу «Краб» у бойовому та медичному варіантах. Про це повідомляє мілітарний портал. Платформа «Краб» у березні 2024 року пройшла випробовування та отримала сертифікацію відповідності ДСТУ та кодифікацію за стандартами НАТО. Модифікація Мілітері призначена для проведення розвідувально-ударних операцій. На неї кріпиться бойовий модуль із можливістю встановлення кулемета ПКТ з боєзапасом 650 набоїв та гранатометів РПГ-7 або РПВ-16. Крім того, платформа може робити дистанційне мінування та розмінування. Китай переховує російський корабель, який перевозить зброю з Північної Кореї, в своєму порту Чжоушань. За даними аналітиків з Royal United Services Institute, у порту Чжоушань східної китайської провінції Чжецзян стоїть судно під назвою «Ангара». Воно, згідно з повідомленнями, бере участь в перевезенні північнокорейської зброї до Росії. Супутниковий знімок судна опублікувало агентство Reuters. Українські винахідники випробовують прожектори нової конструкції для кращого виявлення повітряних цілей у нічному небі. Фото системи оприлюднили у Facebook, про це написав мілітарний портал. Повідомляють, що прожектори розробили в Україні на основі імпортних та вітчизняних компонентів. До складу комплексу, окрім самого прожектора, входить високоенергетичний лазер та тепловізійний приціл, який дозволяє точно визначити та відстежувати цілі у складних умовах. Лазерне обладнання і тепловізори і раніше використовували українські мобільні вогневі групи, однак тут вони розміщені у складі єдиної установки. Досліджувані апарати пройшли випробування у складі мобільних груп ППО, де відбивали імітовану атаку ударних безпілотників. На болотах не дуже хороші новини для України. Мова про затримання заступника міністра оборони Московії Тімура Іванова під час отримання хабаря. Він відповідав за матеріальне забезпечення. Можливо, просто з кимось не поділився. Шкода, нехай би і далі професійно розкрадав російську армію. Повідомляємо, що Естонія у взаємодії з Данією передала Україні два патрульних катера. Інформацію оприлюднило Міністерство оборони Естонії. Це допоможе захистити життєво важливі морські лінії та захистити свої води від окупантів, зазначила естонська сторона. Маленька країна з великим серцем. Дякуємо за підтримку.
Кремлівський Z-космонавт побив світовий рекорд зі стрибків у висоту. Попередній, звичайно, теж належав його співвітчизнику. Мабуть, це єдина, так би мовити, олімпіада, куди можна пропускати московитів. Тренування цього повітряного акробату у Харківській області зі 100-міліметрової гармати провели наші прикордонники-артилеристи бригади «Сталевий кордон».
У наших военнослужащих там потери санитарные.
Канада виділить гроші на виробництво українських бойових дронів для потреб України. Також Канада додатково виділить близько 10 мільйонів доларів на чеську ініціативу закупівлі артилерійських боєприпасів. Окрім цього, Канада передасть Україні ще 100 дронів Teledyne FLIR на додачу до обіцяних раніше 800. Доставка цих дронів розпочнеться у травні. Цієї ночі ще один НПЗ росіян зупинив свою роботу. Кажуть, що там літали патріотично налаштовані дрони. Окрім нафтопереробного заводу, вночі було уражено військовий аеродром у станиці Кущевська Краснодарського краю. Росзасоби масової інформації повідомляють, що на аеродромі досі ліквідують пожежу. Чи є пошкоджені літаки, наразі невідомо.
Приватна авіакомпанія «Українські вертольоти», яка спеціалізується на наданні транспортно-логістичних послуг під час миротворчих операцій, передала десантникам 80-ї бригади партію благодійної допомоги. Про це йдеться в повідомленні прес-служби бригади. Компанія передала 20 квадрокоптерів Mavic 3 та 10 Mavic з тепловізійною оптикою. Крім того, десантники отримали 25 портативних засобів РЕБ. Передана допомога вже активно працює на фронті та рятує життя нашим десантникам. У ніч проти 24 квітня патріотично налаштовані безпілотники завітали на металургійний комбінат у російському Липецьку. Про це у соцмережах повідомляють місцеві жителі, а також пише телеграм-канал «Астра». Мова йде про Новолипецький металургійний комбінат, який є одним із найбільших у Росії. Повідомляється, що внаслідок нічної бавовни частково зруйнована будівля кисневої станції, яка забезпечує виробництво необхідної кількості стисненого повітря, потрібного для технологічних процесів. Наразі заявлено, що руйнування після несподіваного візиту БПЛА призвели до зупинки двох кисневих блоків російського меткомбінату. Свого часу на Росії з кожної праски лунало «Захопимо Київ за 3 дні». А от зараз росіяни постійно вигадують ноу-хау, щоб сховатися від дронів ЗСУ.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
Великобританія відправить в Україну авіабомби Paveway 4. Вага такої зброї складає 230 кілограмів. Цю інформацію оприлюднив сайт BBC. Paveway 4 – це найсучасніша версія авіабомби у сімействі Paveway. Снаряд має дворежимну систему навігації, супутникову GPS або інерціальну INS. В основі лежить модифікована авіабомба МК-82 із підвищеною пробивною здатністю. Міноборони Литви 20 квітня повідомило, що передає Україні новий пакет військової допомоги, і на цей раз це буде літак типу Л-39 за «Альбатрос». До свого повідомлення литовське оборонне відомство прикріпило також фотографії, які демонструють процес завантаження на автотранспорт фюзеляжу цього літака, підвісних блоків під некеровані реактивні снаряди та дерев'яних ящиків з невідомим вмістом. Як пише Defense Express, ця подія цікава не просто тим, що Литва вперше за весь час війни РФ проти України офіційно передає авіатехніку для ЗСУ. Окремо цікавий момент тут полягає також і в тому, що це взагалі за тип літака. Л-39ЗА – це навчально-бойовий літак на базі Л-39С, який по факту можна використовувати як легкий штурмовик. У всякому випадку Л-39ЗА за паспортними характеристиками розрахований на бойове навантаження в 1100 кг, має 4 вузли підвіски, на які можуть чіплятись блоки під некеровані реактивні снаряди або ж авіабомби. Крім цього, до складу озброєння Л-39 ЗА входить також 23 мм двоствольна авіаційна гармата ГШ-23Л з боєзапасом в 150 пострілів. За іншими характеристиками Л-39 ЗА в цілому ідентичний базовому Л-39С «Альбатрос». Тому є велика вирогідність і того, що ця крилата машина буде використовуватися лише для навчальних польотів. Сполучені Штати оголосили про надання Україні пакету військової допомоги вартістю у 6 мільярдів доларів. В рамках цієї програми закуповується озброєння в американської промисловості або у партнерів. До нового пакету допомоги увійшло наступне. Можете поставити на паузу та переглянути. Особливу увагу привертає пункт з інтеграцією пускових установок, ракет і радарів з українськими системами ППО, більш відомий як Френкенсем. Сполучені Штати в рамках цього проєкту допомогли Україні отримати два типи зенітних ракетних комплексів, що здатні використовувати західні ракети. Зокрема, вдалося створити ЗРК, що може вести вогонь авіаційними ракетами AIM-9M Sidewinder. При створенні імпровізованої зенітної системи використали радари та інші компоненти, які надали союзники США та України. У співпраці американських та українських інженерів народилось технічне рішення, яке дозволить ЗРК «Бук» вести вогонь ракетами RIM-7 Sea Sparrow. В перекладі «морські горобці».
Маленька країна з великим серцем. Литва оголосила про передачу Україні партії командно-штабних броньованих машин М577. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Партія надійшла в Україну сьогодні, точна кількість транспортних засобів не оголошується. Ну а зараз інформація щодо військової допомоги від Великої Британії. Спочатку повідомимо, що сказав президент України. Далі пряма мова. Прем'єр-міністр Великої Британії повідомив мені про виділення найбільшого досі пакета оборонної підтримки обсягом півмільярда фунтів стерлінгів. Storm Shadow та ракети інших типів, сотні одиниць бронетехніки та плавзасобів, боєприпаси – усе це справді потрібне Україні на полі бою. Кінець цитати. Звісно, що не все з цього пакету допомоги оприлюднено, але ось те, про що було офіційно повідомлено. Можете поставити на паузу та ознайомитись. Норвезька компанія Kongsberg пропрацьовує модернізацію зенітної системи NASAMS для перехоплення балістичних ракет. Про це повідомляє норвезьке видання Teknisk Blad з посиланням на джерела в Kongsberg. У виданні повідомляють, що зенітний комплекс NASAMS може бути модернізований для реалізації можливостей із перехоплення балістичних цілей. У виданні зазначають, що подібне рішення може стати виходом в умовах, коли уряд країни активно шукає комплекси дальнього радіусу, що здатні перехопити балістичні ракети. Наразі у Норвегії відсутні подібні системи. Також хочемо повідомити і про те, що наразі з'явилася інформація із тимчасово окупованого Маріуполя. Там дуже спекотно і яскрава бавовна. Куди прилетіло, не повідомляється. Дочекаємося офіційної інформації.